They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Знову таки до Віктора Забродського, куди партнери намагаються віддавати, аби загострювати ситуацію біля воріт Дениса Тимчука. Але Сталь атакує зараз момент з ударом у площину матчів у поточному розіграші другої ліги. Ну і до цієї зустрічі фокусник команди Віталія Лендича піднятися на проміжну третю сходинку і своє становище, звісно, покращити. Треба досягати максимального результату, що мають по 9 пунктів. Із них, як вже пригадали, значиться і колектив Віталія Лендича «Фокус». Валова. А от виконує Метелиця. Сітніков грає до центру. Володимир Гудз. Гудз у ближній кут, добивання. Сталь, друзі, виходить уперед Дмитро Бондар на добивання. Працює в чужій штрафній площі. Що не перший удар.
Got some confidence, they call me cocky. Punch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, forge my path with the fire, never passing by. Quiet,
Гибало. І зараз, можливо, момент, а все-таки не буде моменту, як мінімум із гри зараз, бо Сітніков чіпляє на самих підступах до штрафної площі. Вісімку Фокуса Олександра Гибал відновлюють своє атакувальне положення із стартом 17-ї хвилини. Пас дійшов Лисюк. Лисюк і у лівій бровці вже остаточно м'яча зупиняє. Грає на лівого партнера. І точно пробиває Дмитро Сташевський. 17-та хвилина, Фокус. Для Сутиського. Прихоплює це рішення Богатирьов. Метелиця до центру. Прочитав Максим Ференчук. 35 секунд до перерви. Фокус, підхід. Сутиський. Ближній перед собою голкіпер.
Бондар. Чоня, і тут успішний Пустовалов, але ще у центрі поля. Чоня із двома опонентами змагається і таки м'яча до своїх ніг він забирає. Чоня вистрілює. Перенчук. Морозов. Морозов із центру. Правіше, і вони продовжують обігруватись. Максим Перенчук, останній пас. І момент у Віктора Забродський. Лисюк. І проходить пас направо. Морозов скидає. Перенчук буде відкладений фол. Перенчук підіймає. Морозов. І перед ним Бондар. Пас до центру. Олексій Лисюк із кута штрафної площі, друзі, влітає м'яч у ворота Сталі. 24-та хвилина, Олексій Лисюк. Падіння, друзі, Гибала. Ігор Сітніков, він з штрафної площі, маючи жовту. Зараз буде друга, друзі, для Ігоря Сітнікова. Болить проти Пустовалова. П'ятірка Сталі метелиця. 27-ма хвилина. Пустовалов. І удар у ближній. Там голкіпер. Забирає м'яча після удару Гибала. Введення метелиця. Ще одне рандеву. І низом. Лендич ногою відбиває. Пішла відповідь 3-2 від Фокуса. На себе взяв ініціативу Ігор Михно, друзі. Він зараз із центральної зони пробиває вже точно в кут під стій. Чоня швидко з ауту. Богатирьов. Метелиця, метелиця низом. І в один дотик. Михно, і ще він обігрується. Сутиський під ліву. Віталій, останній пас. Михно залишає Морозов. Сталь блокує цей удар. Пустовалов. Другий темп. І Сутиський. Ногами Буга. Підбір за Олександром Гибалом. Той спробує розвернутися. Розвернувся. Продовж. Сташевський. Сташевський прострілює і не забиває. Віталій Кучер. Бік воріт розвернути в ствір. Саме в ствір не Лендич. Розпочинається зустрічна атака. Чергова від підопічних Максима Онуфрієнка. Підтримує ще двох партнерів. 3-2 від Фокуса. Кучер не реалізує. Забродський. Другий у нього момент сьогодні. Замкнути дальню. І знову на заваді кіпер Буга. Він хоч падає, але реф чекає, коли Максим підводитиметься. Жовта для сьомого номера колективу «Фокус». У бровці затримував.